Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
В будь-яку пору року поїздка до Шотландії стане яскравою і вражаючою мандрівкою.
Феєрія мандрів.
Багатьом Шотландія відома завдяки волинці, клітчастим спідницям та середньовічним замкам. Однак не варто забувати, що Шотландія – це первозданна природа, неймовірно красиве узбережжя Атлантичного океану, мальовничі скелі та сильна енергетика, яку особливо відчуваєш, потрапивши сюди вперше. Шалені вітри, що женуть морські хвилі, здається, ось-ось заберуть тебе з собою. Тут дійсно розумієш, наскільки людина безсила перед природними стихіями. І сьогодні ми покажемо вам Шотландію, в яку неможливо не закохатися. Тож, шановні друзі, Гебридські острови. На острови легко дістатися поромом. А доки пливеш, можна насолодитися навколишніми краєвидами. Гебридські острови – це розсип із майже 500 скелястих, здебільшого високих островів в Атлантичному океані, з яких населені не більше сотні. Декілька годин на поромі, і ми вже в невідомості. Туристи люблять ці острови, тож частенько зупиняються тут з кемпінгами. Чим не справжня романтика? Тут можна залишитися наодинці зі своїми думками, а ще погуляти серед білосніжних широких пляжів.
Ці острови мають дуже давню історію. Ще з часів мезоліту, а культуру місцевих жителів сформували послідовні впливи кельтів та вікінгів. Ці місця надихали безліч художників. І не дарма, тільки подивіться на цю красу. Гебридські острови – справжня перлина в ланцюзі мальовничих шотландських пейзажів. А пам'ятки архіпелагу настільки вражають, що Гебриди часто називають Шотландією в мініатюрі.
Як ви бачите, Шотландія – це не суровий край. Це тепло, це сонце, це казка, це рай. Можна подумати, що ми знаходимося десь на Гаваях.
І справді, чистота тутешніх вод та пляжів так і кличе до себе. Іноді знаходяться охочі, які незалежно від пори року та температури води занурюються в ці магічні хвилі, щоб поплавати. Ви тільки погляньте, їм зовсім не холодно. Гебриди прекрасні ще й тим, що тут годинами хочеться просто прогулюватися вздовж берегів, або ж ходити під вітрилом чи спостерігати за місцевими рибалками. Одна із живих знахідок островів – високогірні корови. Знайомтеся, ці кошлаті тварини з довгою густою шерстю – один із символів Шотландії. Уявіть собі, колись у давнину від материкової частини відколовся великий шмат суші, який під дією води та вітрів роздрібнився на безліч великих і малих островів. Один із таких шматочків суші – острів Харріс. На півночі та сході – скелясті гори. На заході – численні озера, жовті піщані пляжі та смарагдового кольору вода. Тут чисте повітря та пахне польовими квітами.
Феєрія мандрів.
А ми мандруємо далі, щоб побачити брохи, а точніше руїни круглих фортечних споруд періоду залізної доби. Такі будівлі характерні тільки для Шотландії, їх тут більше сотні. Історики ще й досі сперечаються, для чого саме будували ці незвичні круглі фортеці. А ось і шотландський Стоунхендж. Так, вам не здалося. Каміння Каланіша – це стародавнє культове місце в Шотландії. Унікальний мегалітичний комплекс розташований на найвідомішому острові зовнішніх Гебридів – острові Льюїса. Всередині кола, утвореного 13 вертикальними кам'яними стовпами, розташована велична кам'яна брила заввишки 5 метрів.
Саме так виглядає шотландський Стоунхендж, який, на думку істориків, є старішим за свого більш грандіозного англійського побратима і не менш загадкові єгипетські піраміди. Це місце – джерело енергії, якої я набрався досхочу, щоб мати сили показати вам усю Шотландію. А неподалік від каменів Каланіша розташована ще одна незвичайна пам'ятка Шотландії, яка збереглася лише на острові Льюіс. Це селище чорних домівок. Але ж вони зовсім не чорні, скажете ви. Я теж так спершу подумав. Однак чорні будинки називають так не через колір, а тому, що нові будинки, які споруджували з кінця 19 століття, тут називали білими будинками. Проте чорні домівки все ж виправдовують свою назву. Ці споруди складаються з двох концентричних стін, порожнеча між якими заповнювалася землею або торфом, а дах вкривався дерном або соломою. Через сильні пориви вітру та мінливу погоду на острові дах додатково укріплювали камінням. Світло в будинки практично не потрапляло. Єдиним джерелом тепла і освітлення служило вогнище на долівці посередині житла. Ось так виглядає один із традиційних будиночків всередині. І ми можемо побачити, як колись тут жили люди. Як бачите, хвилі в Шотландії зовсім не передбачувані. Тільки но думаєш, що океан заспокоївся, як насуваються хмари, здіймається вітер, і пейзаж нагадує один із кадрів голлівудського фільму. Можна годинами стояти і спостерігати, як хвилі накочуються на берег. Ось така вона Шотландія, незрівнянна та магічна.
Як бачите, погода в Шотландії змінюється дуже швидко. Тож завчасно подбайте про правильний одяг та взуття. Але зараз буде сонечко знову. Це Шотландія.
Сонечко визирнуло за хмар, а ми рушаємо в невеличке рибальське містечко Улапул. І знову пором, і знову краса навколо. Попри свої невеликі розміри, місто є найбільшим поселенням в окрузі і одним з головних центрів туризму Шотландії. Місто заснував Томас Телфорд 1788 року на східному березі морської бухти Лохбрум як промисловий порт із вилову оселедців. Гавань ще й досі розташована в центрі міста. Тут також пристань для яхт і поромна переправа.
У місті є невеликий музей, розміщений в колишній церкві, та центр мистецтв, де відбуваються виставки та семінари. Щороку в травні в Булапулі відбувається книжковий фестиваль, який збирає велику кількість читачів, письменників і видавців. Якщо набридне блукати містечком, йдіть на набережну. Тут на вас чекають маленькі риболовецькі судна та яхточки. Важко повірити, що вже багато століть головним заняттям на цьому острові залишається ловля риби. Тут так спокійно і тихо, тільки іноді чайки кричать свої дикі пісні. Немає натовпу туристів, ніхто нікому не заважає. Тут просто хочеться насолоджуватися життям. А нам час мандрувати далі. Як я вже говорив, дороги Шотландії – це окрема пригода. Адже під час поїздки можна теж побачити чимало цікавого. Тож вирушаємо вздовж океану на північ Шотландії, в місто Турсо, щоб звідти попливти на Оркнейські острови. Широкі водні простори Атлантики в поєднанні з невеликими клаптиками суші сформували тут особливий клімат. Ось вам сонце, а ось за хвилину дощ і туман. Підвищена вологість сформувала вражаючі ландшафти островів, де гори та озера сусідять із заболоченими луками і торфовищами. Мальовничі скелясті ландшафти та шалені шторми – все це приваблює увагу фотографів і художників. Вони надихаються цією суворою північною красою. А багато мандрівників воліють побувати на краю землі. Адже саме так часто називають ці місця. Здавалося б, не такий вже й далекий берег шотландський, але перебуваючи тут, де неприступні скелясті береги зберегли свою первозданну природну чарівність, мимоволі можна подумати, це й справді міфічний край землі.
Феєрія мандрів.
Мандруємо далі поромом на Оркнейські острови. Нас вітає старий Хой. Так називають 137-метрову скелю з давнього червоного піщаника. Але ми тримаємо курс на Великий острів. Це місце – це історія народу з невід'ємною частиною життя громадян. Коли прапори і культури завойовників змінювали один одного на цій землі, острів'яни ревно берегли традиції, які дійшли до наших днів. Стромнес – це жваве, привітне та космополітичне містечко. Воно залишається провідним виробником відновлюваних джерел енергії Оркні. Ще одна з причин приїхати на Оркнейські острови – це мегаліт Стенес. Так, десь ми вже таке бачили, а точніше, Каланіш на острові Льюіс. Таких давніх кам'яних споруд збереглося в Шотландії багато. А серед археологів не припиняються суперечки, для чого їх встановили 5000 років тому. Можливо, це летовище прибульців?
Ліжечка мініатюрні, стеля дуже низенька. Щоб пройти в двері, треба нахилятися. Ну як тут не повірити в існування гномів, ельфів чи хобітів?
А щоб побачити усе на власні очі, ми приїхали до поселення Скарабрей, яке є об'єктом культурної спадщини ЮНЕСКО. Тривалий час цю територію ховали товщі осадових порід. І лише 1850 року сильний зимовий шторм зірвав верхній ґрунт, відкривши місцевим жителям історичну знахідку. Уявіть собі, у таких кам'яних будиночках 3000 років до нашої ери жили люди. При цьому вони мали ліжка, шафи і навіть каналізацію. Скарабрей – ровесник нашої трипільської культури та старший за піраміду Хеопса. Неподалік розташований маєток 17 століття, який належав лорду Брекнесу. До 1950 року в ньому проживали нащадки давнього роду. А тепер можна заглянути всередину маєтку і побачити інтер'єр, який ідеально зберігся до нашого часу. 400 років традицій. Це відчувається в усьому. У меблях, картинах. Тут також накритий стіл старовинним сервізом, тож, здається, ось-ось зайде лорд.
Взагалі, Шотландія стала для мене справжньою знахідкою та загадкою. Серед дивовижної природи безліч старовинних замків та давніх поселень. А я все не можу зупинитися, тож вирішив побачити ще один мегаліт – кільце Бродгара. Ця археологічна пам'ятка доби неоліту також знаходиться на острові Мейленд, найбільшому з Оркнейських островів Шотландії. Кільце з каміння діаметром 104 метри не менш загадкове, ніж Стоунхендж. Вік цих знахідок і досі не визначили точно. Хоча вважають, це приблизно 2,5-2 тисячі років до нашої ери. За однією з легенд, тут проводилася чоловіча частина трьохетапного обряду вінчання. А зараз це своєрідна туристична зупинка, де фотографуються мандрівники з усього світу. Коли бачиш ці незвичайні кам'яні плити з висоти пташиного польоту, тебе не полишає думка, хто і чому встановив ці мегаліти і чому саме тут? А версія про інопланетне походження не виходить з голови. Але це, без сумніву, дивовижне місце, де набираєшся сили та енергії. Сили набралися, тепер можна продовжити знайомство з Шотландією. А ось чого ми не очікували побачити, так це італійську каплицю. Збудували її під час Другої світової війни італійські полонені. Сьогодні каплиця – популярний туристичний об'єкт, який щороку відвідують понад 100 тисяч туристів. На Британських островах вона стала одним з найвідоміших символів примирення країн, що воювали в Другій світовій війні. Після насиченої подорожі можна трохи розслабитися та скуштувати місцеві напої – односолодовий віскі, лікери чи пиво.
Феєрія мандрів.
Своє знайомство з містом Керквол я розпочав з руїн середньовічного єпископського палацу. Палац трохи постраждав від часу, і все ж він достойно прикрашає місто.
Ще одна з величних пам'яток Керквола – собор святого Магнуса Оркнейського, закладений 1137 року і побудований впродовж кількох десятиліть у романському стилі. Собор кілька разів реконструювали, однак він зовсім не втратив своєї привабливості. У чому я переконався на власні очі. Можна годинами стояти та милуватися прекрасним готичним склепінням собору. Саме містечко Керквол доволі маленьке. Його можна обійти пішки за якихось 1,5 години. Сірі будиночки місцеві жителі прикрашають як можуть, скажімо, такими чудовими квітами. А як же не зайти в місцеві магазини? Тут можна придбати будь-які смаколики та делікатеси. А вибір алкоголю просто вражає. Навіть якщо ви не любите міцні напої, просто подивіться на цей асортимент. Ви немов у музеї. Обов'язковим товаром на прилавках є продукти місцевої віскокурні Highland Park, а також місцеве пиво. Їх можна купити як сувеніри. Або оберіть щось інше. Тут ви точно знайдете щось до смаку.
На Оркнейських островах обов'язково скуштуйте місцеве морозиво, зроблено винятково з натурального молока. Смакота. Смачна Шотландія.